Ольго, доброго дня! Дуже вам дякую за те, що знайшли час для нашої бесіди в такий складний період. Розкажіть, будь ласка, як змінилося ваше професійне та особисте життя з початком війни в Україні?
Як змінилось? Як у всіх, повністю, котику, змінилося. І е, не тільки життя, а змінилися клітини, хромосоми, Д Н К і е, всі складові організму, е, фізичного і так само душевного. Так? Все змінилося абсолютно. Е, як мінімум, я більше не живу в себе в квартирі в Києві. Я не бачу своїх батьків, коли хочу їх бачити, не обіймаю їх. Я не займаюся тією роботою, яка мені дуже подобалась, якою я хотіла займатися там, де я хотіла це робити. А, я не можу сказати, що, що все погано, тому що, дякувати Богу і всім обставинам, і я, і моя дитина, і мої батьки, і всі рідні, живі і здорові на сьогоднішній день. Тому, а, я ж кажу, жалітися немає чого. Але є якесь таке відчуття, що ти не живеш своїм життям, ти не робиш сам цей вибір до кінця, а тебе змусили це зробили, зробити, змусили е, покинути домівку, поїхати, да, за кордон, хоч для мене це е, не нове, хоч мене тут приймають, я живу в подруги, яка як ангел-охоронець мене під крилом тримає, оберігає, в усьому допомагає, так, е, і слава Богу, в безпеці. Ось, єдине, що не змінилося, це, мабуть, те, що я продовжую все ж таки займатися кулінарією, просто вже в другому якомусь іншому контексті. Я так само там веду свій блог, але він також змінив свою сутність, тому що раніше блог Інстаграм це був така, знаєш, хобі, віддушина і заробіток додатковий. Зараз це інформаційне поле для, для оборони, ну, на нашому фронті, да, такому в соцмережах. Я ніякою рекламою вже там не займаюся, не заробляю. А так, і ще плюс фінансово я там перестала заробляти кошти, а стала їх тільки витрачати <laughs> для того, щоб допомагати нашим бійцям і країні швидше наблизити перемогу. Ось так, якщо коротко. <laughs>
Мені дуже шкода. Я дуже надіюся, що скоро буде мир на землі. Не дивлячись на перебування в іншій країні, ви продовжили активно працювати та допомагати постраждалим.
Так, всі на це.
Зараз ви готуєте страви української кухні та передаєте зібрані кошти на благодійність. Як виникла ідея цієї ініціативи?
Е, так як і все інше, всі ідеї, рішення зараз виникають дуже спонтанно. Зараз ми не беремо е, три, чотири, п'ять днів чи місяць на роздуми, аби зважувати, чи правильно це, чи неправильно, вигідно, невигідно, хочу, не хочу, буду, не буду. Зараз все ось так приймається. Так само і виникли ці ідеї з ярмарками благодійними, з вечерями і іншого вибору, знаєш, там співати і танцювати я не вмію, продавати, шити одяг там якийсь український я теж не вмію, вмію готувати. Тому так все дуже логічно і склалося, що можна готувати, продавати і цим самим допомагати. А ще ця ідея прийшла з, ну, звідти, що ми не можемо навіть як там блогери, да, ми не можемо постійно постити і просити людей донатити просто так, донатити, щоб допомогти, донатити і донатити, так? Ти хочеш людині щось взамін також дати. І ось, ну, там, в моєму випадку, да, це була або там продаж книги нашої з Вовою, або нашої роботи, нашої їжі, е, і таким чином йде якийсь хоча б взаємообмін, а не просто люди віддають, тому що все має, е, <laughs> все має кінець, да, це теж люди втомлюються від цього.
Добре.
Отак.
А на якій локації працюєте?
<laughs>
Чия кухня стала для вас новою домівкою?
Нічия кухня домівкою не стала, тому що вона чужа завжди, е, на різних локаціях, чесно, так само все це відбувається дуже непросто, воно може виглядати, знаєш, в публікації якійсь статті чи моєму пості, що ось ми з друзями, ми з колегами взяли і зібрали там чи мільйон гривень, чи десять тисяч євро і допомогли, продаючи їжу. Але все, що за цим стоїть, скільки а, перешкод, скільки намагань отримати якусь кухню, адже за все в житті треба платити, а платити, коли немає з чого, то потрібно зробити так, щоб не платити. І завдяки дуже добрим, дуже класним, дуже моїм людям, які поруч, все вдається насправді. Але своєї кухні знайшлося.
Цікаво.
<laughs>
А щодо виручених коштів, це адресна допомога?
Так, так, завжди це адресна допомога. Конкретно, конкретно об'єкт, там, наприклад, Охматдит чи центр е, збору крові для онкохворих, наприклад, дітей дорослих, так, куди ми купляли морозилки. Це конкретно захисники там, Донеччини чи Харкова, окремі бригади, або Миколаєва, для яких ми купуємо автівки. Це друзі, друзі, друзів, чи якісь е, там свекр, подруги, знаєш, які на передовій і їхній бригаді потрібно. Це завжди якась конкретна, іноді сім'я, іноді дитина, іноді бригада.
Зрозуміло.
До речі, як реагують європейці на нашу національну кухню? Чи розуміють вони, що для них готує зірковий український шеф-кухар та телеведуча? Ви якимось чином це озвучували, щоби залучити більше людей?
Мгм. Звісно, звісно, ми намагаємося користуватися цим, е, ну, в, в такому, в правильному руслі, да? Е, не дарма ж ми скільки працювали, щоб стати тим, ким ми стали. Ось. Тому, е, звісно, залучаємо, розповідаючи, що ми не просто, е, там повара-туристи, які приїхали збирати кошти, так, а ми розповідаємо нашу історію, що ми мали, ким ми були і що ми тут робимо. Європейці дуже гарно реагують на українську кухню, тому що ми її, м, готуємо там не поверхносно, а тако, знаєш, глибоко, наваристо, концентровано в смаках, е, пишаємося тим, обираємо найкраще, веземо там нерафіновану соняшникову олію з Вінниччини, там мед з Миколаївщини, азовський хліб, знаєш, такі автентичні речі, м, яких вони, е, тут не мають, але ці речі не настільки екзотичні, щоб їх там боятися, що вони можуть комусь не сподобатись. Воно подобається всім. Хліб з домашньою олією, з сіллю, як можна не сподобатися. Ось. Тому, е, наша кухня, але обов'язково вона має бути в достойному виконанні, е, до вподоби європейцям. Правда, вони все-все приймають прям з захопленням.
Цікаво. Ольго, і останнє запитання, з вашого дозволу. Якби я приїздив до Чехії, ми могли би разом зварити борщ та допомогти українцям?
<laughs> Боже, мій солодкий, звісно, ми могли. Звісно, із задоволенням, з такими, е, борцями, як ти.
Дякую.
Скільки тобі років, до речі, нагадай?
Десять.
Десять років. То, можливо, все. Я завжди спостерігаю за твоїми сторіс, е, любуюсь, умиляюсь і пишаюсь, що такий маленький, але вже дорослий Марк стільки всього робить для України, як ти свідомо проживаєш цей, е, непростий час.
Дякую.
Дуже, дуже пишаюсь тобою, знаю, що батьки також горді за тебе.
Дуже вам дякую. Дуже вам дякую, що знайшли час для нашої бесіди. Мені було дуже приємно з вами познайомитися. Я надіюся, що це наше перше інтерв'ю, але не останнє. Бажаю вам хорошого дня. До побачення.
До побачення, ти великий молодець. Спасибі тобі, який ти є.
Дякую.
Все, ми переможемо обов'язково. Бувай. <laughs> Давай.
До побачення.